Привіт, любі! Тільки що закінчили з вами етер, де ми розбирали на прикладі Марини Арістової оцю тему, чому жінки не йдуть зі стосунків, чому терплять, про оце терпи, звідки воно з'явилося, навіщо воно треба. І насправді, чи проблема у тому, що жінка працює або не працює у шлюбі? Чи це найголовніша проблема? Чи взагалі-то нашим українським феміністкам було б непогано звернути увагу на те, що є такого хорошого в саме європейському підході до жінок, завдяки чому у жінок є гідність, а це по замовчуванню, скажу вам, не через те, що жінки ділять а, да, вечерю п'ятдесят на п'ятдесят і за неї платять і інші рахунки. Це не про це. Про це все ми говоримо, що необхідно змінити для того, щоб змінився підход, і чому у нас в Україні, коли заборонені для всіх пересікати кордон, деякі люди це собі дозволяють.